Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Приготуйте Господу дорогу, вирівняйте стежки для нього. Кожна людина побачить спасіння Господа.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Було це п'ятнадцятого року правління кесаря Тиверія, коли Понтій Пилат був правителем Юдеї, Ірод четвертовласником Галилеї, Филип же його брат четвертовласником краю Ітуреї та Трахонітіди, а Лісаній четвер-, четвертовласником Авілени, за первосвящеників Анни та Каяфи, Слово Боже було до Йоанна, сина Захарії, в пустині. І він ходив по всій околиці Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння на прощення гріхів, як писано в книзі віщувань пророка Ісаї. Голос вопіющого в пустині: готуйте путь Господню, вирівняйте стежки Його. Кожна долина заповниться, кожна гора і горб знизиться, нерівне вирівняється, дороги вибоїсті стануть гладкі, а кожна людина побачить спасіння Господнє. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, так як ви вже чули, ми приїхали до вас з Києва, з Позняків. Там знаходиться офіс католицького медіа-центру і католицького телебачення. Є в Україні також католицьке телебачення. Якраз завтра, восьмого грудня, буде три роки, як воно є в Україні, котре заснувала матір Анжеліка, одна монахиня з Америки. Це є найбільше католицьке телебачення в світі, і в Україні е, воно це є тільки початки, три роки е, Три роки в Україні є в таких містах, як Львів, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Рівне, Житомир, Хмельницький, Київ, біля тридцяти міст. Переважно ми співпрацюємо з Воля Кабель. Хто має Воля Кабель, то може дивитися, але також можна дивитися через інтернет. Звичайно, хочемо також війти на спутник, щоб всі могли дивитися, але, на жаль, через брак коштів на, на, на цей момент це неможливо. Але, напевно, це є також великий дар, тому що знаєте, що медіа зараз, ну, там таке показується, в яких руках знаходиться, да? В руках злого, як нищить людину. А тут можна дійсно слухати добру новину. Голос папи також, катехези його в кожну середу, ангел Господній в кожну неділю. Так що велика, ну справді велика е, ну, радість, що також в Україні е, ми дочекалися, да? Вже є Радіо Марія, також католицьке телебачення. Колись хто міг би це подумати, да? Е, що щось таке буде. І також е, католицький, це якби дві фірми разом, <laughs> католицький медіа-центр, е, який повстав, коли папа приїхав в Україну, Ян Павло Другий, і наші єпископи хотіли, щоб, власне, те, що папа буде говорити, всю інформацію розповсюджувати по парафіях. І так, власне, він як був заснований, коли папа приїхав в Україну. І зараз, власне, служить, щоб висвітлювати новини, які відбуваються в парафіях в Україні. Також там є офіс журналу «Водограй» і «Водограйчик» для дітей. Тут сестра Аліна, яка є, вона за це відповідає, це е, робить. <clears throat> Так що, ну, радіємо дійсно, що можемо е, бути тут, що отець Роман і отець Лаврентій так з радістю погодилися. І отець Лаврентій мені тут шепотів, що <laughs> довозьте літературу, бо вже <laughs> майже немає. Я думаю, такого ще не було, що <laughs> перед Євхаристією вже все люди розбирали. Але дійсно е, сьогодні е, ця друга неділя Адвенту є важлива. Так? Важлива, е, тому що можемо, наше життя дійсно може е, ну, набрати іншого, не то, що хоче сказати змінитися, але, здається, ми так мало віримо в зміни, да? Що, здається, нічого вже не зміниться. Да? Але все-таки дійсно можлив, можлива ця зміна.
Я колись е, чув таку історію, як е, одна дочка, її мама е, е, переживала, мала ювілей, і вона хотіла зробити якийсь подарунок. І запропонувала мамі ліфтинг. Знаєте, <laughs> жінки, що це таке. Зараз багато реклам, тобто це є така операція косметична, яка, де ліквідують зморшки. І вона думала, для мами, власне, такий подарунок, щоб мама була така да, гарна леді. Можеш себе уявити без зморшок. Будеш молода, ніхто тобі вже не дасть тих, всіх цих років. Але мама відповіла так: пробач, що не зможу прийняти твій подарунок. Я ніколи не соромилася своїх зморшок і не хочу їх позбутися. Вони для мене це пам'ять про ті недоспані ночі, які провела біля тебе у дитинстві. Також тоді, коли виглядала на тебе із пізніх розваг. Зморшки – це пам'ять про операцію, коли була небезпека смерті, а також переживання про твоє поступлення в університет. На моєму обличчі відбилася вся історія твого життя і моя участь в ньому. Пробач, але я не хочу це все стерти зі свого обличчя. І ще кожного ранку, коли дивлюся у дзеркало, то згадую тебе. І навіть як, якщо тебе немає поруч, ти завжди є в мені. Дочка, власне, почула таку е, відповідь. Підійшла до матері, зігнулася на коліна і поглянула в материнське обличчя, яке було зволожене, немов росою, краплями сліз. Одна сльозинка відірвалася від щоки літньої жінки і впала на долоню молодої. Та, в свою чергу, її притиснула до грудей, до серця і прошепотіла. Матусю, прости за мою недотепність. Але ж тепер я зрозуміла, чому ти інколи так довго тримаєш фотографію нашої бабусі і вдивляєшся в її обличчя, а потім згадуєш про своє життя. Ця історія якби одної сім'ї, матері і доньки, але також це є наша історія, тому що є добре згадувати свою, свою історію, згадувати е, своїх близьких. І тому, брати і сестри, сьогодні, хоча ми чуємо е, в Євангелії про, про, про Йоанна, Хрестителя тим, яким він був, але за цим стоїть його батьки стоять, Єлизавета, Захарія, які мали вплив на нього. Да? І хоча е, ми приготовлюємося до Різдва, е, то, то також за цим стоїть батьки Марії, Анна, Йоаким, які також, власне, через них Бог об'являв своє спасіння. І тому можете, брати і сестри, уявити собі їх, да? Хоча сьогодні ми чуємо про Йоанна Хрестителя, про Ісуса Христа, але там є також вони, да? Їхні, їхні батьки. Як вони переживали свою віру? Анна, мама Марії, да? Вони не мають дітей, да? Не мали дітей. Да? Як це е, було важко для них, да? Як вони могли претензії мати до, до Бога? Да? Чому? Да? Чому ми не маємо? І все життя прожили так. І під кінець е, Бог змінив, да, долю їхню. Але те, що було найпрекрасніше, це, це були ці відносини Анна і Йоаким. Да? Вони були, можете собі уявити, Анна плаче, да? Бо хоче почути маму слово, мама. І не, не, і не, не чує, і вже якби знає, що не почує. Йоаким потішає її, каже, ми, ми і так щасливі, бо маю тебе. Да? А потім, е, уявіть, і зараз ми це переживали, введення в храм, да, Діви Марії, коли Анна має віддати Марію. Да? Здається, от має, да, особу так дорогу, і треба її віддати, залишити. Да? І тому е, є таке містичне, е, якби одної містики, яка говорить про це більш так детально, коли Марія йде в храм, якби хоче звільнити цю дорогу, да, щоб якби ця дорога була якнайдовша, да, бо розуміє, що треба залишити Марію. Да. Так, так на неї чекала. І говорить так, що я ніколи не почувала себе такою старою, як тепер, терплячи цей біль. Останні сили мого життя я присвятила цій квітці, а зараз біль від розлуки забрав усі мої сили. Да. Так Марія переживає, да, що мусить залишити, е, Анна переживає, що мусить залишити Марію. Да?
Але зустрічає Єлизавету, Єлизавета запрошує, каже, зайди на короткий час у цей дружній дім. Потім ми підемо разом. Захарія теж там є. Тобто, як важливо, брати і сестри, власне, те, що ми якби переживаємо, власне, мати когось, хто скаже, зайди, да, в цей дружній дім, а підемо разом. Бо дійсно біль від розлуки – це щось, тут говорили повернення на АТО. Да? Зараз багато там є. Який це біль, да? Тому, е, чому я це говорю сьогодні? Бо сьогодні ми чуємо про Йоанна Хрестителя, який на пустині, е, хоча мала бути <laughs> інша Євангелія, я прочитав е, трошки іншу, але він, який е, якби охрещує, да, в Йордані, приходять до нього. І тому хочу поставити вам сьогодні, щоб ми думали і собі це питання, що я хочу залишити, да, в цій, в цій річці Йордані під час цього Адвенту. Може, це, власне, такий біль, да? Як Анна. Да? Бо розумієш, що залишити чи не залишити? Да? Віддати Богові чи не віддати Богові? Це біль. А може я не, ну, а що може не хочу залишити, да? А розумію, що якби розумом, да, треба залишити це Богові. Але серце каже ні. Бо це жертва. Для того думаймо, брати і сестри, сьогодні над цим питанням. Тому що Бог е, нам допомагає, да? Допомагає нам е, через наші, нашу історію. Да? Тому добре, так як в цій історії, дивитися, згадувати, да, свою історію, свою бабусю, да, батьків, да. Е, тому що Бог діє через них.
Йоанн сьогодні е, говорить, що за мною йде сильніший від мене. Так. Показує на Ісуса, що Він є сильніший. А в першому читанні було, що, власне, е, що Він йде, Господь йде з силою. Що Він йде в потузі, в силі йде. Да? Це щось, е, брати і сестри, що це є ця сила? Да? Це є Божа любов. Бо любов є дійсно сильна. Це сильна. Це можна сказати, як Чорнобиль. Да? <laughs> Якщо її не контролювати, то багато можна наламати дров. Да? І тому, бо це сила любові, да? Це він йде. Але він не може, так як е, йде сильніше, Йоанн каже, сильний, да? Але ця сила, якби, він якби свою силу перед людиною зменшив, да? Якби став безсильним, да? Бо не може нас якби змус, змусити, да? Любити. Як хтось комусь каже, я тебе кохаю, да? Але не може це зробити, ну, <laughs> і скаже, покохай мене, бо я маю, наприклад, київську прописку, да? Або, не знаю, ще щось, да? Ні, це не залежить від київської прописки, да? Або від чогось іншого. Да? Це від серця залежить. Тому тут не можна, ну, жодні блати, жодні заслуги, нічого. І він є сильний. Але перед нами, якби, да, принизився, да? Став маленькою дитиною. І в кінці ми його так потрактували. Тут з нами сьогодні є мощі, справді це великий дар, тому що це є рік канонізації папи Йоанна Павла Другого. І, власне, він колись, папа Ян Павло Другий, сказав так: людей треба вчити любові. Любов не дається до навчання, любов не дає, її не можна навчитися, він так каже. Але з тим, ніщо більше так не, на, не надається до навчання, як саме любов. Так?
І каже так: молодим священником я навчився любити людську любов. Як, як це прекрасно. Навчився любити людську любов. Це одна з підставових сутей, на які я зосередив своє священство, своє служіння на амвоні, у конфесіоналі, також застосовуючи писане слово. Якщо полюбити людську любов, то народжується жива потреба участі всіх сил для прекрасної справи любові. Для прекрасної любові. Людина у глибині серця прагне прекрасної і чистої любові. Тому е, сьогодні, через заступництво, власне, Йоанна Павла Другого, можемо просити його, да, щоб він нас навчив, так як він навчився любити людську любов, щоб ми навчилися також любити, якби з любов'ю підходили до любові, якби вміли ніжно ставитися до інших, да. Вміли якби захоплюватися, радіти, давати себе. Я знав людей, які е, кохали іншу людину, але, але власне, якби відказувалися від, від свого кохання заради тої другої сторони, тому що розуміли, що так буде краще, щоб якби, ну, не іспортити його життя чи її життя. Да. На любов, любов так сильна, що людина може, власне, якби відказатися. Тому, дорогі брати і сестри, Господь нас, власне, вчить любити, да? Нас, часом твердих серця, жорстоких, да? Дав нам якби школу любові, да? Вчить нас любити. Да? Ви знаєте, як не раз є наші відносини натягнуті, як це все відбувається в сім'ях. Тому потрібна дійсно нам якби допомога, да, людині, допомога, що, що любов є сильна, справді, що він якби е, йде в силі, да, і, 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 і нас може зробити сильними. Да. Тому це добра новина для всіх, що ти можеш бути сильним. Сильним. Коли любиш, ти сильний. І це, і це є добра новина сьогодні для всіх, що це не так, що ой, ну, я такий бідний, нічого вже, так як не раз е, деякі кажуть, я пропащий вже. Ні, немає пропащих. Навіть найслабший стан може бути сильним. Бо це не від нас, це Він, Христос. І це правда, це не є теорія, це правда.
Тому, дорогі брати і сестри, власне, розуміємо також цю правду, яку нам потрібно постійно пригадувати, да? Постійно якби вдивлятися. Да? Так як та жінка вдивлялася в фотографії своєї да, мами, так нам потрібно вдивлятися. Да? Постійно якби чути цю правду про Христа, постійно якби вчитися, власне, цієї людської любові, з любов'ю, да, підходити. А що до цього потрібно? Може потрібно, власне, якби в цей Йордан зануритися, да? Що час від часу щось Бог від нас вимагає якоїсь жертви, да? Аж часом серце розривається, здається, ні. І тому е, я також маю тут, власне, е, таку книгу, привезли до вас «Місце для кожного». Це є, власне, е, історія про е, Іоанна Павла Другого, його особистого секретаря, архієпископа Мокшицького. Ця презентація відбудеться шістнадцятого грудня біля Золотих Воріт, там є така книгарня є, він особисто приїде архієпископ, але, напевно, не всі зможуть там бути, тому справді це є дуже, ну, цікава історія, щоб краще пізнати особу Іоанна Павла Другого. Також тут є, як він переживав Різдво, Адвент, потім також Пасху. Так що це буде, ну, може бути чудовий подарунок на Миколая, ще буде православного, тобто на Новий рік. Е, так що заохочемо, це щось, щось, що варто собі придбати. Також є такий календар на цілий рік, дві тисячі п'ятнадцятий. Тут можна робити різні нотатки, є, е, хто любить читати слово кожного дня, є місце на якісь також собі записи. Е, також заохочуємо, також є Біблії з обкладинкою, така спеціальна до Біблії, хто не має е, таких обкладинок. Також е, пропонуємо, також журнал «Водограй» і «Водограйчик» для дітей. Е, це все, можна сказати, маленька річ, да? Але може хтось, хто дійсно нам може допомагати е, вчитися, вчитися цієї християнської любові. Також е, там у вас буде скарбонка нашого телебачення в кінці, хто час від часу хотів би скласти пожертвування на розвиток католицького телебачення, то е, також будемо вам вдячні, тому що потребуємо е, фахівців, людей, е, монтажистів, е, режисерів, тобто це є тільки початки, тому Просимо вас також про молитву, тому що це є також якби для всієї України. Да? Наскільки це важливо, <laughs> вже закінчую. Е, е, один приклад скажу, наскільки це важливо, як може телебачення також допомагати. Власне, тут є мощі Яна Павла Другого, була е, каноніз... беатифікація в дві тисячі одинадцятому році. І тоді, е, власне, одна жінка була хвора на аневризму, тобто вона вже була в лікарні, була е, спаралізована, і лікарі не могли її вилікувати, тому що вона була в, так, в такому якби, місці мозга, що не могли там якби, дістатися. І вже її виписали додому, щоб вона якби помирала вдома. Але вона включила телебачення і була якраз беатифікація папи Яна Павла Другого з Риму. І дивилася, да? Подивилася і вранці проснулася, і чоловік її побачив на кухні. І був здивований, як? Ти ж спаралізована. І виявляється, відбулося чудо, яке потім для канонізації в цьому році, це було чудо для канонізації, що вона приїхала потім в Італію, в клініку Джемелі, докладно все якби провіряли її, чи це дійсно чудо. І потім дійсно це було чудо. За заступництвом Яна Павла Другого. Да. І вона потім на канонізації, вже не пам'ятаю, чи несла дари, чи читала якусь лектуру. Але вже була як свідок зцілення. Да. Так що <laughs> дивіться католицьке телебачення, але, мабуть, не тільки. Це щось в неї було таке, да? В серці, в глибині, що Бог її зцілив. Да? Що це було таке? Що Бог якби споглянув і дав їй здоров'я. Молімося про, про зцілення для нас. Сьогодні можемо, да, будемо якби прикластися, да, до Яна Павла Другого, тому що кожен з нас потребує зцілення. Амінь.